Цифри дають нам всі підстави для оптимізму. Це дає можливість значно посилити і мотивацію, і якість підготовки, і відповідним чином скоротити плани по мобілізації.
Глава держави ще раз висловився за подальше скорочення кількості мобілізованих та збільшення осіб, що служитимуть у війську на контрактній основі.
Моє завдання, щоб левова частина комплектації відбувалася через контрактну складову. Тому темп укладання контрактів наказую не збавляти, а лише нарощувати.
Президент повідомив, що має намір вже найближчими днями підписати указ про демобілізацію військовослужбовців, які були мобілізовані до лав Збройних сил України в особливий період під час четвертої хвилі. І наголосив, всі етапи процесу комплектування армії від військкомату до конкретного підрозділу мають бути під особистим контролем командирів, щоб у гонитві за кількісними показниками не повторювали минулих помилок. На сьогодні на Житомирщині 533 особи вже вступили на контрактну службу.